Сьогодні кожен відчув біль у своєму серці, адже вчергове у соборі Святої Трійці відспівали загиблого захисника України Владислава Кузьміна. Безперервний потік людей ішов до храму, аби віддати шану героєві та помолитися за його душу.
Втратили дуже хорошого хлопця. Він для мене внук, а для моєї мами правнук. Він був послушний, завжди, що попросиш, завжди скаже добре. Треба в лікарню бабушку, добре. Це неминуча втрата, її дуже важко пережити.
Здається, попереду у Владислава було все життя, проте зараз лише домовина та сльози рідних, які оплакують молодого оборонця.
Дуже життєрадісною людиною. Він любив настільки життя, в його було стільки планів.
У травні минулого року він був призваний до мобілізації. На превеликий жаль, 23-річний юнак 26 липня цього року загинув в районі населеного пункту Лозова Харківської області. У своєму останньому бою він боровся до останнього, проте доля вирішила інакше.
Напарник мій був, побратим. Разом працювали рік часу. Дуже хороший пацан був. Попали в засаду. Там я його втратив. На своїх руках, на моїх руках він загинув.
Рідні, близькі, однокласники та навіть колеги прийшли востаннє попрощатися із Владиславом.
Втрата вчителю своєї дитини, яку ти вкладав душу, силу, це дуже важко.
Ми були однокласниками в школі, і більшість частину шкільних років ми от практично з Веронікою просиділи з ним за однією партою.
Це був спортивний хлопець, веселий, весь час тебе підтримав, в разі чого треба. На всі змагання це були його, особливо по футболу. Він дуже сильно гарний був воротар, дуже гарний воротар був.
Просто не віриться, що таке сталося.
Владислав був дуже товариським та щирим. Його доброту пам'ятатимуть завжди.
Влад працював на підприємстві «Волиньфарм», був відповідальною дитиною, працював експедитором. Зовсім юний, зовсім молодий, йому 23 роки тільки.
Приємний хлопець, спокійний. Все, що можна сказати. Хороша людина просто.
Він був єдиною дитиною в батьків, а тепер матір лишилася сама.
Залишилась мама, яка все віддавала для своєї єдиної дитини.
2 роки тато як помер, лишилася мама сама.
Після заупокійної літургії кортеж із домовиною рушив до села Несвіч. Там поруч із померлим батьком і спочине син та наш захисник. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.